Про захист дітей, пенсії, соціальний захист, а в умовах війни розкаже наша наступна гостя Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, добрий вечір.
Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ми знаємо, що днями Україна презентувала у профільному комітеті Організації Об'єднаних Націй доповідь про дотримання прав дітей під час війни. І цікаво, чи фокусувалися ви саме на злочинах Росії проти українських дітей? Ну і якщо можна, розкажіть, будь ласка, чи в міністерстві вже відомі цифри, скільки саме дітей постраждали від початку цієї великої війни?
Так, звісно, перше, що хочу сказати, це про нашу доповідь. В нас була дуже велика урядова делегація, яка складалася з різних представників різних міністерств, які відповідають і за здоров'я дітей, і за освіту дітей, і за боротьбу проти насильства над дітьми. Тобто це була дуже така комплексна доповідь, яка охоплювала собою великий проміжок – 10 років. 10 років нашої роботи України з точки зору захисту дітей, з точки зору впровадження реформ. І ми, власне, впродовж 2 днів, більше 6 годин в форматі запитання-відповідь про це звітували. І, безумовно, велику частину своєї доповіді і велику частину відповідей і запитань ми присвячували саме контексту війни і саме контексту тому, як діти України страждають в різних аспектах від того, що у нас не спровокована російська агресія.
Пані Оксано, не можу не поставити питання, яке мене найбільше не вкладається в голові, це, власне, вивезення або вкрадені діти, як я їх називаю. Від початку війни Росія примусово вивезла 557 тисяч дітей, повернути вдалося 53 дитини. Ну, що це за сучасне рабство? Кого можна ще покликати або зупинити оцей процес? Можливо, ООН можна якось все ж таки змусити втрутитись в це питання, тому що дітей треба повертати.
Звісно, ми також піднімали це питання і на комітеті ООН перед членами комітету, що у нас там більше ніж 500 дітей, 500 декларує тільки Росія, але за даними наших установ, зокрема Національного інформаційного бюро, це більше 7 тисяч дітей є примусово вивезених, і ми, на жаль, не маємо точних даних, тобто достатньої повної картини, щоб ми могли займатися активно поверненням цих дітей. Також у нас були робочі зустрічі із представниками Міжнародного Червоного Хреста, і ми також озвучували їм проблему і потребу дуже активно, більш активно працювати в тому напрямку, щоб, по-перше, виявляти тих дітей, які в нас є в Росії, отримувати від них відомості і, зрозуміло, працювати над тим, щоб ми наших дітей повернули на терени нашої держави. Зокрема, для всіх, хто цікавиться питанням постраждалих дітей від російської агресії в Україні за ініціативи Офісу президента, Мінреінтеграції та інших структур створено портал «Діти війни». І, власне, на цьому порталі постійно, щоденно оновлюються всі цифри і померлих, на жаль, дітей, і травмованих дітей, а також викрадених Росією українських дітей. І туди ж можна завантажити всю інформацію про те, якщо ви бачите, що дитина сама, якщо дитина загубилася, якщо у вас є інформація про те, що дитина може бути вивезена, і ви приблизно розумієте, де вона знаходиться. Тобто вся інформація, яка стосується українських дітей, і яка вам є відома, або про яку ви хочете повідомити для того, щоб дитину розшукали, ви можете завантажувати на цей портал, і з вами будуть взаємодіяти відповідні представники.
Пані Оксано, ви пам'ятаєте, як перед війною дуже багато міністерств і дуже багато активістів дбали про те, щоб у нас дуже скоро взагалі не було сиротинців. Пам'ятаєте, скільки роботи було зроблено для того, щоб не було, щоб всі діти-сироти були прилаштовані до родин, до прийомних родин? Скажіть, а от в зв'язку з цією війною, я так розумію, що ця мрія українська, вона поки що не злетить. І чи оця ініціатива про прилаштування дітей-сиріт, чи вона зараз, тому що були заклики, беріть дітей, та скільки от дітей, скільки дорослих погодилися взяти дітей, чи стоїть черга, чи не було масштабів оце явище?
Так, ми маємо сплеск бажаючих взяти дитину під опіку. У нас функціонує чат-бот «Дитина не сама». Первинно звернень на цей чат-бот було 22 тисячі, але, звісно, що просто так дитину взяти це неможливо, потрібно пройти певне навчання, потрібно бути готовим, мати відповідні умови. І на сьогодні вже є відібрано більше 1500 кандидатів, з якими місцеві служби у справах дітей розглядають різні варіанти взяття дітей, чи то під опіку, чи в патронатну сім'ю, чи в прийомну сім'ю. Ми ні в якому разі не відмовляємося від сімейних форм виховання дітей. Це наш пріоритет, який ми будемо розвивати навіть більш посилено з урахуванням війни, тому що задача України, щоб жодна дитина не була поза родиною, чи то рідна родина, чи то прийомна родина, але наші діти мають бути в родині, бо це найкраща форма виховання дітей. Відповідно, ми посилено працюємо над тим, щоб, по-перше, виявити всіх бажаючих, навчити їх необхідним навичкам і оформити всі юридичні процедури, щоб все-таки дитина опинилася в родині. Переважна більшість дітей сьогодні, які втратили своїх батьків, так і опиняються в родинах або рідних, близьких, або прийомних батьків. Це пріоритет.
Пані Оксана, а ця процедура під час війни, вона спрощена, отримання батьківства, чи навпаки треба достатньо ретельно доводити, що ти хочеш стати батьком чи матір'ю, і для цього треба більше документів, більше інстанцій пройти.
Да, хто ти, які твої можливості?
Знову ж таки, як проходити ці інстанції? А якщо люди, які хочуть взяти дитину, вони, наприклад, за кордоном зараз, жінки, дуже багато таких перебуває.
Власне, усиновити, якщо ми говоримо про усиновлення, власне, батьківство, ну, найповніша форма – це саме усиновлення дітей, то воно у нас було призупинене у зв'язку з цим, що справді було дуже важко проконтролювати процес і дотримання процедури. Ми не можемо віддати дитину на усиновлення, не розуміючи, що ці батьки відповідально підійдуть до виховання конкретної дитини, що воно не приховане метою, наприклад, торгівлі дітьми чи якоюсь іншою, ну, неправильною метою. Відтак, всі процедури перевірки батьків і навчання обов'язково цих батьків, вони є обов'язковими. Ми повинні розуміти, що батьки готові психологічно, емоційно прийняти дитину, можливо, навіть травмовану в свою родину, і надати їй необхідний затишок, тепло, любов, опіку. Тому всі ці процедури, вони зберігаються. Разом з тим ми виписали окремі процедури на час війни для того, щоб більш гнучко ставити дитину на облік, більш гнучко виявляти бажаючих людей, які хочуть усиновити, більш гнучко, незалежно від територіального принципу, але в рамках України, забезпечувати тих кандидатів, які хочуть усиновити дитину, можливістю це зробити, і щоб діти в нас, незважаючи на війну, все ж таки продовжували отримувати родини.
От ви кажете, 1500 дітей, 1500 дітей вже можуть бути все.
Ні, ні, ні.
А ну,
1500 не всиновлювачів, це 1500 опікунів. Тобто ті, так.
опікунів. А скільки загалом дітей? Яка цифра?
Сьогодні надійшло у нас, сьогодні у нас, якщо ми говоримо про цифри, то дітей загиблих є 382 дитини з часу 24-го, але переважна більшість цих дітей влаштовані все-таки в родини родичів, до близьких людей. Ну, і якщо ми говоримо взагалі про кількість дітей, які були за час війни, отримали різну ту чи іншу форму опіки і піклування, то більше 200,5 дітей все-таки в сім'ях родичів і знайомих, десь 70 в прийомних сім'ях, і невелика кількість, приблизно 250 дітей, все-таки у нас ще знаходяться в інституційних формах, тобто центрах психологічної допомоги.
Не зрозуміло. Угу.
Пані Оксана, давайте від дітей перейдемо до пенсіонерів. Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу меценатства пенсій. На якому етапі оця історія і дуже цікава ідея про те, що меценати можуть підтримувати людей, як вона працює взагалі?
Хочу зразу зауважити, що мова не йде, тому що я побачила багато людей, можливо, не до кінця зрозуміли ідею, мова не йде про підміну держави у виплаті пенсій. Тобто кожна людина, яка має право на пенсію, безумовно її отримує. Але ми розуміємо, що є категорії людей, у яких невеликі пенсії. І сьогодні радикально збільшити за кошт держави неможливо. Тому ми даємо таку можливість збільшити її меценатством, доплативши в користь конкретної людини через пенсійний фонд, кабінет пенсійного фонду, певну суму, будь-яку, яку людина собі визначить, на рахунок конкретної людини. Сьогодні законопроект уже пройшов комітет, він отримав позитивні схвальні відгуки і є рекомендований до розгляду у Верховній Раді до першого читання. Безперечно, після схвалення його в першому читанні ми ще з депутатами допрацюємо деякі деталі, деякі нюанси, можливо, щось ще буде враховано з пропозицій депутатів і будемо рухатися вже до його втілення.
Дякую вам, пані Оксано. Ви знаєте, я от з цього приводу... Спасибі, пані Оксано, дякуємо вам, міністерка соціальної політики України.
Дякуємо вам.
Я згадала, я розмовляла з турками.